Хмельничан і не тільки запрошують до школи дронів. Про це говоримо ми більше далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Тарас Славінський, співзасновник інженерної школи «ARMDRONES». Пане Тарасе, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, вітаю.
Навчитися виготовляти до 8 дронів за день. Таке пропонують в інженерній школі «ARMDRONES», що розташована у Хмельницькому. Саме там навчають військових та цивільних створювати FPV-дрони. Пане Тарасе, ну і власне спочатку, як то кажеться, так, як виникла ідея?
Ідея виникла тоді, коли ми повернулися з передової. Ми бачили проблему, актуальну проблему, те, що дуже багато поступає дронів до військових, і військові, хоча маючи вже досвід у використанні, будучи операторами, але вони не мають практичний досвід більше в інженерній частині. Тобто дрони можуть надходити іноді, на превеликий жаль, з дефектом від виробника, і цей дефект можливо усунути. І ми бачили дуже велику кількість дронів, які можуть лежати на передовій і не використовуватись за своїм призначенням. Коли повернулися, виникла ідея зробити цю школу в місті Хмельницькому. В принципі, з цього почався наш рух в цьому напрямку.
Пане Тарасе, і власне ви говорите про те, що 8 дронів можна виготовляти за день. А на основі чого такі розрахунки?
Насправді це дуже умовна цифра. Це розрахунки, які ми провели із нашими інженерами, вже, в принципі, досвідченими інженерами, які не мали цього досвіду ще півроку тому. Ну, ось, набуваючи цей досвід у нашій школі, навчаючи студентів, наші інженера вже можуть робити по 8 і 10 дронів на день. А оптимізуючи цей процес, можна і більше. Але це говориться тільки про складання дрона, тобто про його пайку, про його прикладні частини. Це не включається його налаштування та тестування.
Пане Тарасе, щоб бути учасником школи дронів, чи потрібно мати якісь базові знання, чи це можна приходити абсолютно не розуміючи?
Насправді до нас приходять різні студенти, не маючи абсолютно ніяких знань у пайці, не маючи ніяких знань у радіозв'язку чи у налаштуванні. Тому, в принципі, ні, не потрібно не мати якісь специфічні знання, можна приходити абсолютно з нуля, ми, звісно ж, навчимо.
А скільки загалом часу триває навчання у школі дронів?
Протягом 5 днів.
Тобто за 5 днів цього достатньо, щоб навчити, навіть якщо людина не розумілася до того.
Так, звісно. Знову ж таки, хочу тут підкреслити те, що йдеться про складання, налаштування цього дрона, про теоретичні знання радіозв'язку і про мінімальне тестування. Тут не йдеться про політ, тут не йдеться про якесь бойове застосування, а тільки про складання та налаштування. Звісно, існують різні тонкощі, які виникають в процесі вже самого тестування, серйозного тестування вже дрона. Про це буде розповідати наш майбутній курс, який ми відкриємо незабаром, Advanced Level, де будуть ці тонкощі також обговорюватись. Але, в принципі, для того, щоб складати, налаштувати і відправити вже цей дрон військовим, достатньо нашого базового курсу.
Пане Тарасе, і фактично, якщо ми говоримо про школу дронів, можна так розподілити учасників, тих, хто навчається, на військових та цивільних. Чи віддаєте перевагу там конкретній категорії населення? І якщо говорити про плату за навчання, яка вона?
Дивіться, для військових ми передаємо перевагу військовим, і в першу чергу ми орієнтуємося на них, тому що їм це дуже важливо і актуально. І 90% наших студентів – це військові. Якщо говорити про цивільних, так, цивільні також можуть приходити, але ми будемо їх розглядати тільки в другу чергу. І це платно. Платно за 8 тисяч. Донат на школу 8 тисяч. Так.
Пане Тарасе, ви говорили про те, що навчання триває 5 днів. Розкажіть трішечки більше про етапи, у скільки етапів воно проходить?
Етапи – це теоретичні знання, що складається дрон. Надалі переходять наші студенти до практичних знань, тобто вони самі стараються скласти дрон, і за перших 2 дня, в принципі, дрон вже готовий, він вже має всі характеристики для того, щоб літати. Далі теоретичні знання радіозв'язку, практичні знання налаштування дрона, тестування дрона, ну і після того вже екзамен.
Пане Тарасе, а от власне вже якщо готовий виріб, про готовий дрон ми вже говоримо, чи проходить він якусь перевірку? І якщо так, то як це відбувається?
Так, звісно, після того, як наші студенти складуть іспит, всі дрони, які склали студенти, переходять до наших тестувальників, які тестують в декілька етапів. Наші інженери тестують в якості пайки, якості складання, роботи всіх компонентів дрона. Другий етап – це перевірка налаштування дрона. І третій етап вже безпосередньо це обліт дрона з корисним навантаженням, із перешкодами та великим радіусом дії.
Якщо вже дрон пройшов перевірку, так би мовити, тестувальники його перевірили, усі етапи пройшли, де він може використовуватися, де він може застосовуватися?
Ну, на різних напрямках, де проводяться військові дії, ми ці дрони далі відправляємо військовим. Тобто це на різних напрямках. Безпосередньо ми працювали з третьою штурмовою бригадою та іншими.
Пане Тарасе, що отримують ті учні, які прийшли до школи дронів і пройшли безпосередньо вже навчання п'ятиденне, і потім, до прикладу, їхній дрон вже протестували, відповідно, він гарної якості і його вже відправляють?
Що отримує сам студент, ви маєте на увазі? Ну, в першу чергу це знання. В першу чергу це знання, які далі він же може застосовувати, приїхавши до себе в свою бригаду, в свою частину, і застосовувати, і далі ділитися із іншими побратимами. Це в першу чергу. Ну і вже другорядно, звісно, це сам сертифікат, сам диплом нашої школи, який ми надаємо після успішного зданого екзамену.
Пане Тарасе, чи можемо говорити про скількох вже навчили?
Так, ми можемо, це дуже приблизна цифра, але близько 300 учнів.
Я так розумію, що, до прикладу, коли людина приходить до вас навчатися, якщо це військовий, ви надаєте йому всі компоненти, які ви закуповуєте самостійно, і він навчається збирати дрон, так, і фактично потім його може забирати з собою. Якщо людина цивільна, тобто вона оту плату, яку вона вносить за навчання, вона фактично за ці компоненти платить і за саме навчання. І фактично за ті кошти ви потім знову можете купувати деталі, так?
Так, звісно. Насправді ця ціна, вона не взята десь з повітря, ця ціна, вона сформована собівартістю компонентів самого дрону, так. Тобто для військового, для цивільного надається все необхідне обладнання для того, щоб він пройшов зручно навчання. Ось.
Пане Тарасе, ну і фактично, якщо говорити про іноземців, у вас є інформація про те, що навчалися у вашій школі іноземці, які хотіли отримати знання. Як загалом це відбувалося? Бо я, наскільки розумію, у вас, певно, все-таки україномовна програма, ви її розробляли і, в принципі, певно, самі, до прикладу, наставники теж україномовні.
Ну, насправді інструктора не обов'язково у нас україномовні, вони зі знанням англійської мови. Всі іноземці, які нас навчалися, так, їм трішки більше виділялось часу для того, щоб донести ту чи іншу інформацію. В першу чергу, все ж таки, розраховано на україномовну аудиторію, але на даному етапі у нас ми розробляємо все ж таки курс під іноземну аудиторію. Ми стараємося адаптувати наш курс англійською мовою.
Тобто, фактично, школа розширюється, так? Якщо ви раніше більше орієнтувалися, певно, що на місто, то область, то зараз фактично це можуть бути навіть інші регіони України і закордоння.
Ну, дивіться, ми ніколи не орієнтувалися тільки на місто і область. У нас в першу чергу наші навіть перші потоки студентів були всі з інших областей. Тобто, звісно, ми орієнтуємося на всю територію України і, в принципі, не тільки. Тобто, вже декілька студентів ми випустили з інших країн.
Пане Тарасе, і чи може випускник школи, який вже отримав сертифікат про те, що він пройшов курс навчання, залишитися, до прикладу, і працювати або інструктором, або вже виготовляти ті самі дрони на потреби Збройних сил України?
Ну, дивіться, як я вже казав раніше, 90 плюс наших відсотків студентів – це військові. Тобто вони відправляються назад в свою частину, в свою бригаду, в місце дислокації, ось перебування. Якщо ми говоримо про цивільну людину або волонтера, ми наразі не розширюємо нашу команду. Тому якщо людина хоче застосовувати задля того, щоб забезпечувати військових дронами, так, звісно, одразу після проходження курсу вона може цим зайнятися.
Пане Тарасе, як можна стати учасником школи дронів? Як записатися?
Насправді у нас є всі ссылки для реєстрації, у нас є контакти, номера школ, їх ми можемо залишити вам, ви можете поширити серед своєї аудиторії. Все дуже просто.
Пане Тарасе, і, власне, підсумовуючи нашу розмову, ще одне запитання. Знаєте, дуже часто можна зустріти коментарі, навіщо про це говорити зараз, коли, до прикладу, точиться повномасштабна війна, навіщо там чи то коригувати ворога. Ну, і ви розумієте зараз, власне, про які коментарі я кажу. Як ви взагалі реагуєте на таку критику, чи виправдана вона, на вашу думку?
На мою думку, вона не сильно виправдана. Ми просто стараємося робити свою справу, ми стараємося робити свою справу якісно і не відволікатися, і не реагувати на подібні коментарі. Тобто завжди буде аудиторія або частина аудиторії незадоволена, або взагалі це може бути ІПСО. Ось потрібно сконцентруватися. У нас важлива ціль в всієї країни, і ми маємо сконцентруватися на цій цілі, ми маємо нищити ворога.
Пане Тарасе, щиро дякую вам за хорошу розмову і дякую, що долучилися до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Тарас Славінський, співзасновник інженерної школи ARMDRONES.